Доброго дня! Ви знову на каналі з Валентиною Смачно з любов'ю. Ось такі хачапурі сьогодні буду готувати в Голландії. Привіт, любі друзі! Знову ви з Валентиною на каналі Смачно з любов'ю. Сьогодні я хочу показати вам простий рецепт хачапурі по-голландськи. Я взяла один пакетик слоєного тіста, руками просто його вирівняла. Взяла також сир моцарела. Тут у мене пішло на дві хачапури три пачки, тобто чотириста п'ятдесят грам. Сир я поклала на кінець тіста, загорнула такі бортики і тісто положила всередину. Духовку я розігріла до двохсот градусів. Я поставила хачапурі в духовку на двадцять п'ять хвилин при двохсот градусів, і ось такі краса в нас вийшла. Наверх я ще буду додавати сирі яйця. Ось таке чудо хачапурі виходить. Дивіться, воно смачне з яєчками. Зараз яйця розмішаємо і будемо смакувати. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! До зустрічі!